Всім привіт! Їдемо з Ірою в Неваду на прогулянку. Зупинилися ось в такій красоті. Це понад трасою. Restroom, туалет. І тут така красота. Ми ще тут з Ірою не їздили. Дорога шикарна. Я маю на увазі пейзажі дуже гарні. Hello, черговий день у нас. Збираюся завтра їхати в Лоялтон. Завантажили 30 листів гіпсу, 4 вікна. Майже при кожному готелі є своє казино, і зараз ми зайдемо в один з таких готелей. Зараз спробуємо зіграти в якусь казино. Так, Іра решила сыграть. Что, сідай. На 5 баксов сыграем.
Так близко сиденье.
Стой, стой, дай я тяну.
А, сюда? И чеки туда, и...
Все. У нас Джекпот 285.
И что? И что теперь? Вот так?
Давай нажимай.
А, хочу семерочки.
Одну получил. 0 долларов.
И что?
0 долларов выиграл.
Давай еще.
Или еще?
Не, я ж пятерку засуну, давай.
А нет, нельзя.
Что, все? Game over, ё-моё, так быстро.
Вы поставили 5 долларов один bet, наверное.
Наверное. Пока ничего.
2,25 списалось.
Да.
А можно типа one bet? О, да, по одному, ну вот так вот сразу 9. О, по одному.
По 25 центов.
Да.
О, я почти.
А вот, от выигрыш.
Да, или семерки, или вишенки, или бар.
Ну, я так не
Все.
Я сыграл.
Да.
Что, Влада, сыграем в Тишняну?
Тут у нас зоопарк.
33 было. Сколько уже поставили?
М.
Ось так в Ріно живуть безхатьки. А цей чолов'яга спізнився на роботу і тепер добирається до свого робочого місця через дах. <laughs>
Цікаве рішення. Під містом іде железна дорога. І пішов потяг тільки що грузовий он туди кудись.
Да, потому что Рено сейчас.
Майже на кожній вулиці в Ріно розташовані казіно. Ось так в Сакраменто виглядає процедура прибирання доріг.
Куди ми їдемо?
В грузинский ресторанчик.
Цілу годину їхати треба. Кудись в гори, між горами.
Как она стекает.
Ты всегда высота.
Ні хрена себе.
Сейчас на машина. Ловись.
Мгм.
Там ще автобус стоїть.
Та не на кабіну. Ого. Сколько ж тут длина, да?
Да, на 30 метров.
Метров 30, наверное. Стрела. Зараз будемо їсти эти хінкалі і запивати грузинським вином. Зупинились на фермерському риночку. Тут з гарбузів, дивіться, яка гора, піраміда ціла. Старенькі трактори International. Іра, берем гарбуз.
Я його навіть не підійму.
Там його місяця 4, мабуть, їсти треба. <laughs> Тракторами згружають кукурузку, потім її розпродають. Моя родина, наші друзі. Так що такі справи, друзі.